Бджілки працюють, ріпак майже вже на завершенні. От, і такий момент у нас вийшов от з цим вуликом. Три корпуса на 300 і один 145. Тут теж корпуса є, бджілки працюють. Чому він так у нас вийшов і чому так матка розігналась і бджола тут розігналась, невідома історія. З одної сторони, напевно, можливо, і відома. Зальот бджоли поганий, і цей вулик стоїть першим. І, напевно, через то сюди пішла вся бджола. А може інші варіанти якісь є, не знаю. Но я би не сказав, що він міг розвиватися швидше, ніж всі інші. Умови в нього були однакові. Швидше всього, що це вплинуло зальот бджоли під кутом, де він стояв перший. Ну, я би не сказав, що інші якісь слабкі не при даному зальоті. Теж гарні вулики з гарною бджолою. Тут ще доставляти корпуса будемо цього тижня. Там, де два корпуси, там вже третій піде, там, де по одному корпусу, піде другий. Ну отак. Так, в принципі, бджолки літають. Все гарно. Ваша думка яка? Чому так? Можливо, помиляюсь. Можливо, є інші варіанти.